Далі історія двох американських пілотів у відставці, які ініціювали допомогу у забезпеченні українських пілотів комбінезонами та іншим важливим оснащенням. Репортаж наших колег із «Голосу Америки».
Початок повномасштабного вторгнення Росії українська авіація зустріла не лише із застарілими радянськими літаками та гелікоптерами, а й із гострою нестачею захисного спорядження для авіаторів. Чи не найбільше потрібні льотні вогнетривкі комбінезони, шоломи та рукавиці. Закрити цю проблему допомагає ініціатива Flight Gear Ukraine двох американських авіаторів у відставці – Тревора Герстена і Пітера Грінбурга.
And because I had had this previous contact with the Ukrainian Air Force, prior to February 2022, and I developed these friendships.
Оскільки я мав попередні контакти з українськими ВПС ще до лютого 22-го року, ми дружили. Коли відбулося велике вторгнення, це стало особистим питанням. Я хотів допомогти.
To me, it was gear that they needed, whether that be flight gear to protect from fire or medical.
І зараз я співпрацюю із 9 різними авіаційними бригадами у повітряних силах.
До ініціативи Герстена приєднався і пілот F-16 ВПС США у відставці Пітер Грінбург. Вони почали збирати вживане і цілком ефективне оснащення, яке жертвують американські та європейські пілоти у відставці.
When he steps out to his aircraft, he's wearing thousands and thousands of dollars of gear, hundreds of thousands of dollars, life-saving, fire-resistant fabrics are sitting around in closets.
Знаєте, західний пілот, пілот НАТО, коли підходить до свого літака, на ньому спорядження на тисячі і тисячі доларів. Тож ми зрозуміли, що сотні тисяч доларів високоякісної вогнестійкої тканини просто лежать у шафах по всіх США та Європі.
Захисне обмундирування західних пілотів передають українцям адресно, відповідного розміру конкретним авіаторам, які виконують бойові завдання. Також купують нові елементи спорядження у співпраці із благодійними організаціями Wingman for Ukraine та White Stork. Загалом Герстену і Грінбургу вдалося передати українцям понад 500 льотних комбінезонів, 180 льотних курток, 300 пар льотних рукавиць, 150 вогнетривких балаклав, понад 70 тактичних і рятувальних жилетів, 200 особистих аптечок.
This extra gear, they have all the sizes they need, but that's not the case in Ukraine.
Ви знаєте, якщо ви підете на склад на базі ВПС США, знаєте, там є усе це спорядження у надлишку, але в Україні це не так.
Size, hiking, and nearby, because it is to save a life.
Вони щодня в бою. Вони виконують набагато небезпечніші місії, ніж я коли-небудь літав у своїй кар'єрі.
These guys are they're in combat every time with something to save them.
Це справді честь робити це.
В авіації, яка за своєю суттю є небезпечною, вогонь завжди є великим ворогом.
Fire is always a big enemy, and there have been a lot of fire injuries in the Ukrainian military.
І серед українських військових було багато опікових поранень.
You talk about military aviation, especially, well, your danger from fire goes up dramatically.
Коли ворог стріляє у відповідь, ваша загроза від вогню різко зростає. І тому наша філософія і наша мета – дати якомога більшій кількості українських авіаторів ці секунди часу.
And so our philosophy and our goal is to give as many Ukrainian aviators as possible. We want to give them
Український льотчик «Фантом» розповідає, що Герстен і Грінбург значно допомогли і повітряним силам України, і армійській та морській авіації.
Велика іде допомога від наших партнерів льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від ще не помиляюсь, з 97-х років, і потім вже продовжувалась під час спільних військових навчань «Чисте небо» в 12-му році і в 18-му році. І потім, коли вже почалась повномасштабне вторгнення в 22-му році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато Різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
За цю підтримку українські льотчики дякують, відправляючи західним свої шеврони.
Це можливість для українців висловити подяку, але це також допомагає побудувати особистий зв'язок, тому що є хтось на Гаваях, в Айові чи Каліфорнії, хто знає, зараз у моєму льотному комбінезоні літає пілот Міг-29 в 40-й бригаді.
So A, the Ukrainians, it's their way of saying thanks, but it also helps build a personal connection, right? Because there's somebody in Hawaii or somewhere in Iowa or California that goes, my flight suit right now is with a MiG-29 pilot.
При цьому західні авіатори дуже добре усвідомлюють, які надзвичайні виклики стоять перед українськими повітряними силами зараз.
Forces for the Ukrainian Air Force is ongoing, and it's a big challenge.
Цей процес для ПС України триває, і це великий виклик підготувати інфраструктуру до F-16, до західних літаків. Це довгий шлях, і те, як вони роблять це, я глибоко вражений ними.
People say it takes a village to raise a child. Well, it definitely takes a village to raise an airplane.
Я глибоко захоплююсь їхньою мужністю.
To get an airplane off the ground.
Марія Прус, Голос Америки.